Якщо ви цікавитесь танками, то точно чули про танк Т-72, можливо, навіть про Т-80. Але є один танк, який затьмарює їх обох, хоча про нього говорять менше. Це Т-64, справжня революція у світовому танкобудуванні. Тож, друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News, і в цьому відео ми історично розглянемо Т-64, який, можливо, буде у нас 11 рівнем. Це відео буде експериментальне з використанням історичних подій та історичних ТТХ. Напиши в коментарях, як тобі такий формат і чи варто його далі розвивати. Також хочу попросити в тебе задонатити 2 гривні на Бандера Power для 128-ї ОГШБ. Всього 2 гривні. Посилання буде в описі. Дуже дякую. Поїхали. Чому я вирішив зробити таке відео? Тому що по інтернету ходить інформація, що танк Т-64 буде 11 рівнем у нашій грі у вересні. Також Wargaming випустив такий тезіс на 40 секунд, де показав нам великий ангар, де лється сталь і щось схоже, можливо, на Т-64, який був виготовлений у Харкові. Отже, тепер, якщо по нашим майбутнім словам, то все може бути, і навіть український танк в нашій грі. У 1960-х роках радянські конструктори вирішили створити танк майбутнього. Вони не просто оновили старі моделі, а зробили щось принципово нове. Автомат заряджання, комбінована броня, потужна гармата. Т-64 був наскільки передовим, що навіть у СРСР не всі були готові його прийняти. Що ж зробило цей танк таким унікальним? Чому він залишився засекреченим десятки років? Давайте розбиратися. Уявіть. На дворі 1957 рік, холодна війна у самому розпалі. Радянський Союз та Захід постійно змагаються за військову перевагу. У цей час радянська армія вже має Т-54, Т-55, непогані машини. Але військові розуміють, що цього недостатньо. В Європі з'являються перспективні західні танки М60, Паттон, Чіфтейн, Леопард-1, хоча і Т-55 ще може з ними конкурувати. Перевага ось-ось буде втрачена. Радянські інженери розуміють, треба не просто покращити старий танк, треба створити принципово нову машину. Так, у Харкові конструкторському бюро під керівництвом Олександра Морозова, до речі, Морозов дуже відома людина як головний конструктор Харківського конструкторського бюро машинобудування впродовж 1940-1976 років. За його участю було створено танки Т-24, БТ-2, БТ-5, БТ-7, Т-34, а під його безпосереднім керівництвом Т-44, Т-54 та Т-64 та низку інших зразків. І вже тоді під його керівництвом розпочинається робота над танком майбутнього, над Т-64. Це не просто модернізація, це виклик всьому світу. І ось у 1964 році світ вперше бачить Т-64. Але увага, цей танк був наскільки передовим, що навіть у СРСР боялися його запускати у масове виробництво. Чому? Давайте розбиратися. Конструкція та компонування.
Одним із головних принципів, якими керувалося конструкторське бюро, був початок розробки нового танку одразу після прийняття на озброєння попереднього. Він вважав, майбутнє якомога раніше має лежати на столі конструктора, інакше воно спізниться. 15 жовтня 1947 року в своєму щоденнику він записав, що прийняти Т-54 дозволяє взяти за розробку нової машини. Цікаво, що назва Т-64 фігурувала ще задовго до створення нового танку. Наприклад, вона зустрічається на кресленнях об'єкта 140, який Морозов розробляв у Нижньому Тагілі. Але саме тоді почали з'являтися концепції, що згодом лягли у основу Т-64. Горизонтальний опозитивний двигун і планетарна трансмісія. На перший погляд Т-64 виглядав, як і всі танки того часу. Віддалене керування попереду, бойове у центрі, моторно-трансмісійне у кормі. Але всередині справжня революція. По-перше, екіпаж скоротився до 3 осіб завдяки автомату заряджання. Це був перший у світі середній танк, який не потребує заряджаючого. По-друге, конструкція була максимально компактною, башта мала нову форму, місце механіка водія отримало спеціальний аварійний люк, а двигун розмістили горизонтально, що дозволило зробити машину нижчою. Це був дійсно революційний дизайн, але він мав і свої мінуси. Через складну конструкцію виробництво Т-64 було дорогим, а обслуговування неприпустимим. Військові боялися, що в польових умовах це стане проблемою, і вони мали рацію. Захист та броня. У 60-х роках більшість танків мали звичайну сталеву броню, але Т-64 пішов далі. Замість простої сталевої броні інженери застосовували комбіновану броню. Що це означає? Лобова частина корпусу мала тришарову структуру: 80 мм сталі, 105 мм склотекстоліту та 20 мм сталі. Це було справжнім проривом на той момент, коли танки були лише зі сталі. Ще цікавіше було з баштою. На ранніх моделях використовували алюмінієвий наповнювач, але згодом його замінили на корундовані кульки. Це ще більше підвищило стійкість танка до бронебійних та підкаліберних снарядів. Озброєння. Т-64 отримав гладкоствольну 125-мм гармату 2А46, першу у світі серійну подібну систему. Ця гармата могла не тільки стріляти бронебійними та кумулятивними снарядами, а й запускати керовані ракети. Автомат заряджання забезпечував темп стрільби до 8 пострілів на хвилину. Автомат заряджання дозволяв зменшити розміри танку та прискорити стрільбу, але мав і свої мінуси. Ранні моделі були ненадійними, і якщо механізм виходив з ладу в бою, то екіпаж фактично залишався беззбройним. Боєкомплект складав 36 снарядів, з яких 28 перебували в автоматі. Це робило Т-64 одним із найнебезпечніших танків свого часу. Мобільність та прохідність.
Що таке хороший танк? Це не тільки броня й гармата, а й здатність швидко пересуватися полем бою. Адже який сенс у потужному озброєнні, якщо ти не можеш вчасно дістатися до позицій чи відійти від вогню? Т-64 отримав унікальний для свого часу двигун 5 ТДФ. Це був п'ятициліндровий двотактний дизель, який мав незвичайне компонування. Він розташовувався горизонтально. Такий підхід дозволив зробити танк компактним і знизити його висоту, що дало меншу помітність на полі бою. Потужність 700 кінських сил, максимальна швидкість 60 км по шосе та близько 40 км пересічною місцевістю. Запас ходу близько 500 км. Але це ще не все. Двигун 5 ТДФ був багатопаливним. Це означає, що танк міг працювати не тільки на дизельному паливі, а й на бензині чи навіть на авіаційному гасі. Саме Т-64 став основою для створення Т-80, першого радянського танка з газотурбінним двигуном. Таким чином він вплинув на всі наступні покоління радянських танків. Ще одна цікава річ: Т-64 краще збирався, ніж інші радянські танки. Його виробництво було більш технологічним, а якість збірки вищою. Але прохідність у нього була специфічна. В грязюці він показував себе чудово, але в горах і на піщаних ґрунтах не так добре, як Т-72. Щодо ходової частини, то вона теж була унікальною. Інженери вирішили використовувати торсіонну підвіску з гідроамортизаторами, що значно покращило плавність ходу. А гусениці отримали резинометалеві шарніри, які знизили шум під час руху. Т-64 добре почувався на твердих поверхнях, у степовій місцевості та навіть на заболочених ділянках. Але ось у гірських умовах і на піщаних ґрунтах він мав деякі проблеми. Гусениці не мали достатнього зачеплення, що знижувало прохідність у таких умовах. Ще один цікавий факт: Т-64 краще збирався вгору за рахунок особливості гусениць, бо вони відрізнялися від стандартних радянських. Вони мали отвори в траках, що робило їх легшими і знижувало навантаження на ходову частину. Це покращувало зчеплення на м'яких і вологих ґрунтах, зокрема у степовій місцевості та болотах. Менший рівень шуму дозволяв Т-64 бути менш помітним при русі. Але в пісках і кам'яній місцевості такі гусениці працювали гірше, ніж у Т-72. Вони мали меншу площину контакту, що знижувало прохідність. З одного боку, все це робили танк сучасним і маневреним, але з іншого двигун був складним в обслуговуванні. Якщо його потрібно було ремонтувати в польових умовах, це займало більше часу, ніж Т-72 чи Т-55.
Бойове застосування. Т-64 довго залишався засекреченим, да так, що навіть на військових парадах танк Т-64 брали участь лише один раз, 9 травня 1985 року. Та навіть бойове хрещення відбулося вже після Радянського Союзу в Придністровському конфлікті 1992 року. Пізніше у 1994-1996 роках його використовували у Першій чеченській війні. Тут він показав себе як добре захищений та потужна машина, але складність у ремонті зробила його менш зручним для введення затяжних бойових дій. Попри вік, модифікація Т-64 та навіть звичайний радянський Т-64 залишалися основними танками української армії у 2022 та 2023 роках. Вони відігравали ключову роль у битвах за Харків, Бахмут, Соледар та Авдіївку. Слава Україні! Сучасні бої показали, що навіть стара техніка може бути ефективною, якщо її правильно модернізувати та використовувати. Висновок. Т-64 – це не просто танк, це революція у танкобудуванні. Його інновації лягли в основу Т-72 та Т-80. Він випередив свій час, хоча і був занадто складним для своєї епохи. Ось таке вийшло експериментальне відео. Напиши в коментарях, як тобі новий формат і що ти про нього думаєш. Тому можеш підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, проводжу стріми, на яких я активно спілкуюся зі своїми глядачами. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте ЗСУ. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!